Ось ми бачимо, що Чуковський змальовує своє таке ідеалізоване я. Такий персонаж має назву Марті Сью, коли йдеться про чоловіків, і Мері Сью, коли йдеться про жінок. Це коли крізь картонну голову персонажа так ненав'язливо прозирають вушка самого автора. Ще Чуковський має виняткові здібності до латини. Він пише, що ось усі його однокласники латину не любили, ну не давалася вона їм, ну тупенькі, ну Бог не дав, ну буває. А ось Микола відчував музику кожного слова цієї древньої благородної мови. Він вважав її такою ж прекрасною, як свою рідну мову. За це його любив викладач латини. Він